Дуже складні часи. І все важче і важче волонтерам збирати гроші на допомогу армії і виробничникам виділяти ці гроші. Але ми працюємо по програмам. Програми F P V, і вже наближаємося на двадцять тисяч дронів, і все ще тримаємося в межах десяти відсотків від того, що змогла зробити вся українська держава. А тут лише наш фонд. Ми вже півроку займаємося тракторами, і сьогодні ви бачите чотири ескаватора, в тому числі три нових, дафи Лейланди і інші вантажівки стрімко наближаються до п'ятисот. А сьогодні ми розпочинаємо нову програму. Це програма окопного ребу. Ми їх закупили вже сорок вісім штук. Впевнений, що левова частина наших глядачів скаже, що це, напевно, червона кнопка для того, щоб підірвати Кремль. Я би теж так дуже б хотів. Але поки що це лише включення ребу, який захистить командний пункт, окоп, відділення, взводний пункт і врятує життя наших хлопців. Всього тут сьогодні, зараз двадцять вісім з половиною мільйонів гривень за одну поїздку на схід і трохи на північ. Це Харків, це Донбас і це знову більше десяти бригад. Так і працюємо, і ніщо нас не зупинить.